Привіт! І так, сьогодні ми офіційно захищені від ранкового голоду. Хоча б ще застрахувати цю каву, щоб вона не закінчилася в найгірший момент.
Коли ми вже почнемо страхувати свої нерви? Мені здається, це стане найпопулярнішою послугою.
Все добре, чекаємо. Дівчата, збирайтеся, до нас приїхала відома блогерка Даша. І знаєте, що вона хоче застрахувати? Свої губи!
А може додати пункт про компенсацію, якщо губи стануть жертвою якогось невдалого макіяжу?
Думаю, можна.
Ну. І обов'язково пункт про випадковий поцілунок із собаками. Знаєш, як це буває? Приходиш додому, а твій собака вже в захваті.
Да-да. Дівчата, головне не сказати цього при зустрічі.
Ну да, то буде неудобненько.
Угу.
Катю, запиши собі у блокнот. Гумор залишити для кулера з водою.
Ви знаєте, де я? Привіт усім! Ви готові до надзвичайних заходів?
Скоро будемо готові на селфі-палки страхувати.
Це точно. Звичайно, Даша, розкажіть, що вас турбує.
Мої губи – це мій бренд. Уявіть собі, фотосесія на пляжі, вітер, і губи вже не ідеальні. І ще ця ситуація з гострим перцем перед ефіром. Не питайте.
Ми з дівчатами підготували поліс, який враховує в себе все – від гострого перцю до випадкових поцілунків під час фотосесії.
Це ідеально, добавте ще пункт про експерименти з новими помадами.
Добре, добавимо.
Чудово, давайте підпишу цей поліс. Тепер мої губи не будуть у небезпеці від непередбачених подій.
Цей пункт передбачає будь-які реакції на косметику, а цей компенсує все пошкодження.
І якщо хтось зробить випадково селфі з губами, які виглядають погано, ми готові.
Чудово.
Ой, дівчатка, з вами завжди так весело. Тепер я готова йти на будь-яку зйомку без страху.
Не забудьте нас відмітити у ваших сторіс.
Обов'язково.
Все.
Па-па-па-па.
Дівчата, що наступне? Застрахуємо когось від невдалих жартів під час зустрічі?
Тоді я перша в черзі.
Головне, щоб наші клієнти знали, що ми завжди готові до найнеочікуваніших викликів.
А я вже готуюся до клієнта, який прийде страхувати свої вії.